Гава і Лисиця. Леонід Глібов. Літаючи по дворах, Гава шматок ковбаски добула. Хоч кажуть, що вона дурна роззява, а до крадіжки здатна була. От узяла та й полетіла, щоб недалечко у ярку на самоті поснідать до смаку. Усе було, ще ковбаси не їла. Спасибі, думає, розумним головам, що в світі потрудились, усячину робить навчились, поміж людьми, як кажуть, добре і нам, що-небудь можна роздобути. Не вспіла Гава носом ткнути, аж і лисичка тут стоїть і жалібно квилить. Голубонько, кумонько, тебе я ждала, ждала, аж плакала, як виглядала, щоб голосочок твій почуть, хоч на хвилиночку про горенько забудь. Ти, може, серденько, того й не знаєш, як гарно, любо, як співаєш, і соловейко так не втне. Розваж хоч трошечки мене. Прийшлось роззявитись дурному горлу. Кра, кра. А ковбаса додолу. Лисичка хап і у кущі мерщій оддячила кумі своїй. Прокракала роззява, огляділась. Чортма куми, і снідання нема. А що б ти, каже, подавилась, лукавая кума. Прилащиться підлиза хоч до кого. Солодкі слова приманюють великого й малого. То вже така дурниця світова. Про се розумні знають люди. Та що ж ви будете робить? Хто маже, не скрипить. Так, мабуть, і до віку буде.